Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нашої компанії. Ми з вами до 10 ранку, як і завжди по буднях.
Попереду ще багато цікавого, а просто зараз про київську студію мозаїки. Відкрилася вона вже під час Великої війни, і в самій її назві цілісно вся суть її майстер-класів.
Це своєрідна мозаїчна терапія. Складаючи маленькі шматочки в ціле панно, люди забувають про тривоги та стреси. А коли бачиш, яка виходить краса, то і настрій покращується, і життя стає яскравішим.
Так, власне, куди без захисту, окулярчики мої улюблені, жовтенькі. Та, і, звичайно, навушники. І зараз трошки пожужжу.
Киянка Тетяна Родькіна вправно працює лобзиком. За його допомогою дівчина вирізає з дерева основи під мозаїки.
Ось так приблизно може виглядати мозаїка, яку зроблять люди на воркшопі без попереднього досвіду, з матеріалами.
Один з найдавніших видів мистецтва 24-річна киянка почала опановувати у 15. Дівчина збиралася на гурток з кераміки, але випадково помилилася дверима.
І потрапила в студію мозаїки. Загалом спочатку мене вразила дуже атмосфера, яка була в студії. Це було максимально дружнє, комфортне середовище. А пізніше вразила сама мозаїка, як техніка, яка допомагає, не знаю, жити, справлятися з реальністю.
Згодом, за допомогою цієї техніки, Тетяна стала допомагати людям впоратися з тривогою під час війни. Дівчина відкрила студію мозаїки «Цілісно», в якій проводить майстер-класи. Викладаючи дрібненькі шматочки кераміки у живописне панно, люди заспокоюються.
Дуже боялась, дуже було страшно, що не вивезу фінансово і взагалі кому потрібна мозаїка під час повномасштабної війни. Зняла, виходить, влітку 2022-го, десь на початку, мабуть, і почала стабільно навчати людей, всіх бажаючих. В той же час я постійно проводила благодійні воркшопи, всі гроші з яких спрямовувалися на певний підрозділ або підрозділ там мого тата, моїх друзів.
Про батька Тетяна говорить небагато, каже лише, що він захищав Україну на найгарячіших ділянках фронту. Ось цю мозаїку мисткиня присвятила саме йому.
Наразі я майже завершила мозаїку, яка називається «Тут був ліс». Він випалений росіянами. От. Я чогось не можу її завершити і Якось вона дуже складно йде. Дуже люблю ліси, природу. І складно переглядати те, в що нині перетворили росіяни наш схід, наш південь. Цей ліс, тут мій тато збирав гриби, і тато захищав цей край, тому якась така важлива робота для мене.
Усю свою творчість Тетяна зараз спрямовує на підтримку українських захисників, розігрує мозаїки за донати, проводить благодійні воркшопи, присвячує військовим панно. Ця робота адресована силам ППО. Мисткиня виготовила кілька тисяч маленьких деталей, з яких виклала Львівську оперу, Чернівецький університет, церкву з Харкова, Дніпровські вежі, батьківщину мати і ластівчине гніздо з Криму. А руки, що тримають небо, це і є образ протиповітряної оборони.
Це спільна колаборація з фондом «Повернись живим» і Новою поштою. Цю роботу робили близько 18 днів. Це треба брати до уваги, багато людей цього не розуміють, але це нормально, що кожен модуль мозаїки зроблений вручну. Модуль – це оці всі мозаїчні частинки, і вони робляться вручну інструментом. Поки робили ту мозаїку, понатирали і мозолі, і там накачували собі руки, ноги. Але це, безперечно, цікавий досвід, і я завжди мріяла працювати на нашу пропаганду, тому що, мені здається, її не вистачає.
До своєї роботи Тетяна підходить дуже екологічно. Усі деталі для мозаїк – це фактично сміття.
Це тарілки радянські, надщерблені, надбиті, з яких от зробила ось такі от модулі. Синенький і зелений – це скляні пляшки від пива. Мені дуже подобається цей відтінок, він виглядає таким дуже, дуже живим і насиченим. Мені часто, до речі, віддають всякий бій, кераміку для того, щоб у нього з'явилось нове життя.
У перервах між майстер-класами у студії Тетяна встигає друкувати на 3D-принтері запчастини для дронових скидів. Мріє про зарядну станцію, щоби не зупиняти роботу під час знеструмлень. Дівчина ділиться, хоче допомагати більше, аби бути вартою тих, хто на передовій захищає її цивільне життя.